З 13 по 17 лютого включно відновлять видачу пакетів гуманітарної допомоги в освітніх закладах, перелік яких можна знайти на сайті Сумської міської ради. На даний час сформовано більше 4 тисяч пакунків. Видаватиметься гуманітарна допомога лише зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам, які ще її не отримували.
З 13 лютого ми починаємо, відновлюємо знову видачу гуманітарної допомоги від держави, яка була реалізувалася в 2022 році відповідно до постанови 328. То ті набори, які видавали раніше ми особам пільгових категорій. Наразі у нас була видача була призупинена, це у нас не було видачі вже давно не було, тому що ми чекали, по-перше, сподівалися, що для нас був постачиком Полтавська обласна військова адміністрація. Вона повинна була в грудні там доставити товари для фасування наборів, дещо було на складі, деяких компонентів не вистачало. Однак в зв'язку з перерозподілом і внесенням змін Кабінету міністрів 328 постанову, обсяги продуктових наборів зменшилися для нашої Сумської міської територіальної громади, тому що ці продуктові набори поїхали в визначені Мінрегіоном території, де йдуться бойові дії, тобто спрямовано було більш допомога була спрямована туди. Так як у нас залишалися певні залишки, але не було там певної групи товарів, чекали на поставки. Знову ж таки, поставки залишилися. Ось на кінці січня нам було проведення наради з обласною військовою адміністрацією, з координаційною радою. І завдяки тому, що ми спрацювали, були доставлені товари з Кролевця, там, з Бурині, тобто з Ромнів, тобто де що було, це все було доставлено ми в місто Суми і запакували товар. Єдине, чого немає в наборах, це консерв, тому що вони не приїхали і їх немає. Тобто набір буде без консерв. На це треба звертати увагу, що консерв в наборах не буде. Але, знову ж таки, в обох наборах, ну, давайте перше буде олія, цукор, кава, макарони, згущене молоко і сухе молоко в еквіваленті перерахунку, тобто тут буде пів кіло сухого молока і банка згущеного молока. І оце борошно. Одне борошно було воно в розсипі, друге в этом. Тобто взагалом 4 кг борошна, кілограм цукру, макарон кілограм, все відповідно. Інші набори будуть здебільшого, це здебільшого набори будуть от саме в такого характеру. На всіх таких наборів майже 3200 наборів. Інша тисяча наборів буде з такого змісту, тому що тут було ще згущене молоко, теж борошно 2 кілограма, тут кілограм борошна, тобто тут 3 кілограма борошна, а не 4, бо тут є крупи, а тут нема. Це борошно як замінник круп. Крупи, макарони, кава, цукор, олія і згущеного молока, тобто в еквіваленті буде більше 3 банки такої, одна банка, тобто десь кіло 800 там, до 2 кілограм це буде саме згущеного молока.
Тобто набори трішки відрізняються. В деяких наборах буде крупа і згущенка, тут, так як нема крупи, більше борошна і замість згущеного молока сухе молоко. Але, в принципі, набори відповідають вимогам.
Для отримання набору громадянам з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи.